900 тисяч квадратних метрів основ для маскувальних сіток вже роз'їхались по всій Україні, забезпечуючи наших захисників не лише маскуванням, а й реальним захистом від ворожих дронів. Це не просто тканина, це щит для наших воїнів, і за це ми дякуємо фонду Петра Порошенка. Миколаївщина також отримала частину цього важливого вантажу.
Четвертий рік ми плетемо перемогу. Ми плетемо сітки, незважаючи на жару влітку і холод взимку, і те, що нема світла, але ми плетемо, бо ми знаємо, що ми рятуємо життя наших воїнів. На тканину збираємо де тільки можемо. Іноді самі донатимо, іноді нам допомагає там, ну, хто може, бізнес, шкербимо, <laughs> де є можливість. А от основу ми маємо від фонду Петра Порошенка. Йому велика подяка, бо тепер нам вистачить надовго.
Це не просто допомога, це спосіб внести свій вклад у перемогу, особливо в цей складний час, коли кожен день на рахунку. Ці сітки вже на передовій, де вони рятують життя наших військових. Вони частина того великого механізму, який допомагає наближати нашу перемогу. Ми разом, ми сильні.